Пошани Миколаївської гімназії №3, де представлені експозиції таких стендів: «Людина року», наші медалісти і кращий учень. За ініціативи Ради гімназії і за підтримки і сприяння благодійного батьківського фонду, який є в гімназії, у нас був створений, започаткований такий рейтинговий конкурс, як «Людина року». Ви бачите, тут представлені ті люди, які дійсно посіли, ну, скажімо так, перемогу в цьому конкурсі за різні роки. Звичайно, Вдовиченко Раїса Петрівна, яка відкривала нашу гімназію, будучи начальником управління освіти Миколаївської міської ради, Марія Федорівна, директор нашої гімназії, Наталія Федорівна, наш заступник з виховної роботи, яка започаткувала більшість гімназійних традицій. А далі представлені портрети вчителів гімназії, які є переможцями різноманітних творчих і предметних, і фахових конкурсів, і їхні учні посіли також призові місця у конкурсах предметних, олімпіадах різних рівнів. Звичайно, тут є і батьки, Стадник Інна Іванівна і Надуліч Ганна Григорівна, це ті, хто очолювали раду гімназії в різні роки її існування. Римбалович Любов Васильівна – це ініціатор створення благодійного батьківського фонду, і Патенко Геннадій Васильович – це наша надія і опора. Ця родина нас підтримує завжди. І, звичайно, наші учні. Степанов Владислав, зараз він навчається в магістратурі Державного університету імені Шевченка, кафедра мультимедійних технологій. Він посідав призові місця в олімпіадах з фізики, математики, інформатики. Теж Крістіна Дідух, яка закінчила Державний університет імені Шевченка, лідер учнівського самоврядування на рівні міста, презентувала досвід нашої гімназії. Марія Шамшуріна, переможниця предметних конкурсів з української мови і літератури.
Це наша учениця зараз.
Да, вона наша учениця. Далі подивіться, це всі наші медалісти, і срібні, і золоті, і учні-переможці конкурсу «Кращий учень». Тобто рейтингова система існує і для учнів за академічним показником, куди ми враховуємо показники навчання і участь в предметних конкурсах і олімпіадах. Ми вираховуємо бали і творчий компонент рейтингової системи, де ми оцінюємо і зайнятість учнів в гуртках, і участь їх у конкурсах загальногімназійних, міських і так далі. І ось вираховуємо переможця рейтингової системи.